Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав Томі: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через Мене. Якби ви Мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отцеві, й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме. І він навіть більші від них чинитиме. Бо я іду до Отця, і що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоб був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо свято святих апостолів Филипа та Якова. Про них трішки згодом. Найперше скажу про іншу річ. Сьогоднішні слова завершуються фразою, яка є однією з найчастіше доріковуваних, правильно сказав, фраз, якою дорікають християнам, мовляв, що там дають ті ваші молитви, адже ми молилися про те, про те і про те, А Бог нам цього не дав. І здається, що кілька днів тому чи кілька тижнів тому я на цю тему теж проповідь вже говорив. І люди, які дивилися, знають, ну а хто не дивився або забувся, то я пригадаю, що тоді була мова про ось саме цю саму річ, що все, що попросите, я вам зроблю. І це люди запам'ятовують, що що попросите, зроблю, але десь вилітає з поля зору, з уваги взагалі, з брання під увагу ось це слово. Щось попросите в моє ім'я, та я зроблю. Тобто, чим є ось це в моє ім'я? Тобто просити того, чого хочу я. Просити того, що є Божою волею. А тут з цим вже є набагато більше питань. Але ми це лишимо начебто трішки збоку. Сьогодні я вам пропоную поговорити про іншу тему, яка, звісно, з цих текстів виникає опосередковано, але до самих текстів ми зараз з вами повернемося, але сьогодні я би хотів звернути вашу увагу, що для нас, римокатоликів, вже давно триває пасхальний час, пасхальний період. У нас сьогодні святих Филипа і Якова апостолів, але у наших братів і сестер східного обряду, а це є передусім греко-католики, але також є наші сусіди, для багатьох і родичі, православні, які сьогодні мають Велику або Страсну п'ятницю. День, в якому люди задумуються над Христом. І тому найперше, я думаю, що ми, як християни, повинні дуже часто повертатися до цієї тези, що християнство неможливе без Христа. Здається, я кажу абсолютно очевидну річ, але все ж таки, ми діти свого часу, ми діти своєї епохи. І в наш час сучасна людина вже не поклоняється, умовно кажучи, якомусь там божку, Ваалу, чи Ра, чи, не знаю, там Іштар, чи яких би ми там божків ще не переназивали. Є, звісно, люди, які читають езотерику, які читають сонники, які там поклоняються, читають гороскопи, але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що таке поклоніння сучасної доби – це поклоніння передусім комфорту, зручності, це поклоніння приємності. І я думаю, що до цієї тези потрібно повертатися досить часто і дивитися, що от ми, як християни, живемо в ворожому для себе світі. В світі, який має на меті нас постійно збити з віри, який має на меті нас постійно зробити з нас невіруючих людей, людей, які насправді не вірять в Бога. Ну там маємо його в серці, але по факту це нічого не означає. В чому це найчастіше проявляється? В видавлюванні Христа з начебто християнського життя.
Тобто ти собі вір, ти собі молися, ти собі на службу ходи, ти навіть бери участь в якихось спеціальних зібраннях. Але саме головне, щоб ти не казав, що хрест в християнському житті має місце. Найбільші конфлікти, найбільші непорозуміння для сучасної людини, як невіруючої, так і тієї, якій здається, що вона нібито віруюча, це передусім питання хреста. Це не питання ані контрацепції, ані подружньої стриманості, статевої стриманості, подружньої вірності. Це не питання переживання по-християнськи болю, хвороби, можливо, каліцтва, можливо, якогось розставання, якоїсь розлуки. Це не питання абортів, це не питання, це багато в чому взагалі не питання. Питання насправді повертається до того, що я, ну чи не я конкретно, я намагаюся представити цю тезу, багато людей кажуть, що от ми хотіли би бути християнами, але за умови, отче Миколо, що це має бути християнство без Христа. Ну, добре, з Христом Ісуса Христа, з Христом інших людей, але в жодному разі цей хрест не може стосуватися мене особисто. Тому що я не хочу, щоб в моєму житті був хрест батьківства, материнства, священства, монашества, самотності, розставання з якоюсь людиною, втрата якоїсь людини, переживання якогось болю, переживання якогось непорозуміння. Я би хотів, щоб от моє життя було максимально комфортним. Я би хотів, щоб моє життя було зручним. І, звісно, я не буду тут кривити душею, всі ми любимо, щоб було зручно, щоб одяг був м'яким, ми це любимо. Щоб їжа була смачною, щоб напої були там смачними, якими вони там є, комусь там солодке, комусь терпке, що там хто любить. Ми хотіли би спати зручно, добиратися кудись зручно там на якомусь транспорті. Всі би ми цього хотіли. Ніхто не хоче, щоб було незручно, ніхто не хоче, щоб було незатишно. Звісно, ми є дітьми своєї епохи. Але серед всіх цих обставин все рівно до якогось моменту людина приходить до такого моменту, що от є певні незручності. Незручності, які виникають з віри. Тому що от віруюча людина, наприклад, до сім'ї, до виховання, до подружнього життя, до сповіді, до іспиту совісті, до визнавання своєї, а не чужої, чи, як тепер модно казати, до Божої провини. Бо передусім, хто в усьому винен, ну так це ж Господь Бог, звісно ж. Він є на лаві підсудних, він винен в усіх бідах. Це його провина, не моя провина, це твоя, Боже, провина, що ти сотворив цей світ таким, а не іншим. Це твоя провина в усьому. Ти маєш покаятися, не я. Я жертва, я бідний, я нещасний, мене треба жаліти. І подивіться, що насправді в цій точці зору є, ну, ніщо інше, як підступ сатани самого. Він, коли доступався до Ісуса, достукувався до Нього, ось ці перші спокуси, фактично, на пустелі, які Ісус переживав, ну так там в трьох спокусах, які ми маємо описані, сатана в різних варіаціях намагався сказати, що Ісусе, ти собі живи, ти собі роби, але ми зробимо так, щоб воно все було легким, комфортним, простим, без складнощів, без напруження, без зусиль, комфортно. Чи то мова була про хліб, чи то про славу, чи то про осягання всіх царств. Це могло бути ось так моментом. Сатана все це хоче дати. І сатана, коли нас з вами спокушає, можливо, не так само витончено, можливо, набагато прямолінійніше, чи, як ми кажемо, по-тупішому набагато <laughs> він спокушає нас з вами. Але спокуса звучить так само. Не бери труднощів ніяких. Навіщо тобі труднощі? Навіщо тобі якісь страждання? Навіщо тобі якісь пережиття? Твоє життя має бути комфортним, каже сатана. Ісус каже інші слова, які є складними, а особливо виразними вони є під час Великої П'ятниці. Хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест на себе і йде тоді за мною. Брати хрест? А в нього будуть подушечки зручненькі, а коліщатка? А хтось попихати буде, ну так, щоб я не сильно напружувався. А може, взагалі не треба якогось хреста? Ну, це буде символічно. Такий малесенький хрестик собі в кишеньку кину і все. Цього буде достатньо. Друзі, тут можна нагадувати якісь різні алегорії, порівняння, але суть лишається суттю. Християнин без Христа не може бути християнином. Не може бути християнства без Христа. Поклоніння золотому тельцю, добробуту або комфорту, воно по сьогодні також є. Не в такій самій формі, як тоді під Хоривом. Не з таким самим виглядом, але суть лишається та сама.
Поклоніння багатству, комфорту. Ми би хотіли бути з Богом, ми би хотіли взагалі, щоб Він був нашим таким слугою, щоб Він слугував нам, щоб Він тільки благословляв нам. Благословляв для чого? Для того, щоб нам було далі комфортно. А якщо Він буде нам говорити про хрест, ні. Ні, Ісусе, не про хрест, не говори нам про хрест. Це колись були хрести, це десь ти там про себе розповідав, що ти от помер на хресті. А нам потрібне інше життя. Не може християнин бути без хреста. Інакше він тоді перестає бути християнином. Не може бути в християнському житті болю, страждання, незручності, відсутності комфорту. Ця відсутність комфорту, вона є в багатьох інших сферах життя. Чи це буде медицина, чи це буде спорт, чи це будуть ті самі пологи, чи багато яких інших справ, пов'язаних з життям, народженням, вихованням, відпусканням дітей. Для багатьох людей це є відкриття, що от виявляється, життя сповнене страждань. Так, воно сповнене страждань. Життя християнина сповнене усвідомленими стражданнями, де людина не є просто жертвою обставин там, чи долі, як ще багато людей кажуть. А християнин розуміє, що це частина мого спасіння. Я переживаю ці труднощі, і ці труднощі для мене є спасенними. Ісус про це казав у багатьох фрагментах. Тому життя християнина без Христа неможливе. А церква, вона не може бути справжньою церквою, якщо вона буде проповідувати тільки зручні речі, комфортні речі. От що сьогодні, ну, наприклад, 3 травня, церква повинна ще сказати, що від сьогодні ми проголосували і гріхом перестало бути те. Ну, а завтра гріхом перестане інше. А післязавтра ще інше щось проголосуємо, що воно перестало бути гріхом. Скільки б ми не голосували, гріх залишається гріхом. Втеча від Христа залишається втечею від Христа. Втеча від Христа залишається втечею від самого спасіння. Одне йде в парі з іншим, а не інакше. Але скільки б ми не мудрували, скільки б не намагалися натягувати сову на глобус і казати, що ні, ні, церква повинна бути комфортною. Все має бути виключно присвячено цьому комфорту. Ви не можете говорити про хрест, не можете говорити про страждання, не можете говорити про незручності. Тому що тоді ви будете погані. Ви будете погані. Ви будете говорити речі неприємні. Правильно.
І священики, і церква сама загалом не покликані до того, щоб говорити приємні і комфортні речі. Той момент, коли церква починає говорити комфортні речі, це момент, коли церква перестає бути церквою, коли вона перетворюється на клуб за інтересами, <laughs> клуб взаємної адорації, самосхвалення, перетворюється на якийсь психологічний тренінг, але тоді відрізається від того, що веде до Бога. Ну, бо, в принципі, ці люди не хочуть вести до Бога, вони хочуть просто одне одного казати, який ти класний, які гарні і приємні речі ти говориш. Там немає мети йти до Бога і до спасіння. Така мета взагалі, в принципі, не ставиться. Ось в цьому суть цієї дилеми. Повернемося до сьогоднішніх читань. Про Христа сьогодні, в цей для християн східного обряду, думаю, вже трішки завершимо, трішки, тому що, що б ми з вами не читали, як християни, ми все рівно повертаємося до того Христа під різними кутами. Сьогодні в Євангелії Ісус описує, каже про єдність між Ним і Отцем. Дивіться, це тема теж, яка дуже часто, я би навіть сказав, мусолиться в медіа, про те, що так не роз'єднуйте суспільство, ось ця тема роз'єднує суспільство. Друзі, а питання базове. А що повинно об'єднувати суспільство? Бо якщо ми, як суспільство, зараз вже не тільки про християн кажу, але загалом про мешканців нашої держави, якщо ми взагалі ставимо собі за головну мету єдність, то ми не будемо мати єдності. Більше того, ми не будемо мати ані єдності, ані життя, ані безпеки. Тому що єдність, вона можлива тільки тоді, коли відсікається те, що нас роз'єднує. Ну, умовно кажучи, якщо ми маємо мати єдність в вірі, ну, наприклад, як християни, так, то тоді виходить, що з цієї єдності у вірі випадають іновірці. Вони вже не в церкві. Ну і тут знову чуємо голоси <laughs> дуже багатьох людей, які кажуть, ні, почекайте, а мусульмани, а там індуси, а ще хтось інший. Ну, вони є в інших спільнотах, але не в християнській спільноті. Ось якщо про країну говорити, то люди кажуть, там багато хто, що о, не порушуйте тему мови, бо це роз'єднує суспільство. Ні, не роз'єднує. Ми чітко кажемо, що так, в Україні має бути українська. Хто хоче жити в Україні, нехай вчить українську, і це сприяє єдності. Інші варіанти єдності не сприяють. Вони сприяють окупації, вони сприяють тортурам, вони сприяють знищенню багатьох тисяч людей або й мільйонів. Тому єдність, вона ось така.
Ісус каже про єдність з Отцем, не про мовну, політичну, культурну там якусь єдність. І тому ми розуміємо так, що єдність має бути, але не вона є метою, вона є наслідком єдності з Отцем. Тобто Він виконує волю Отця. Ми єдині з Богом тоді, коли слухаємо Його, то, що Він каже. А Він каже про хрест. Тобто ми єдині з Ним, ми однодумці з Ним, чи ми з Ним впряжені в одне те саме ж Христове ярмо, коли з Ним несемо хрест, коли робимо так, як Він казав. А вибиваємося з цієї єдності, коли кажемо: так, Боже, ти мені благослови, ти зроби так, ти зроби так, ти зроби так, ти мені все дай, але, <laughs> будь ласка, від мене нічого не питай. Ну, максимум, ну, я на службу прийду в неділю. Ну, добре, вмовив. Посповідаюся час від часу там і помолюся. Тобі ж треба моя молитва, правда? Ні. Мені треба, щоб я молився, а не йому треба, щоб я до нього <laughs> молився. Перше читання пригадує, що Ісус помер за наші гріхи, був похований, а третього дня воскрес. Ну, тут знову пригадуємо ось цю історію про хрест. Як же ж так? Ну, куди не повернися, всюди цей хрест, всюди мова про страждання, про муку. А де ж комфорт? Церква якась така несучасна, немодна. Ми б хотіли щось інше чути. Знаєте, це великих духовних страждань нам ось ці всі читання додають. Нам потрібне якесь інше Євангеліє, і таке Євангеліє успіху. Ось, помолилися, і все вам станеться. Що б ти не зробив, ти завжди класний. От нам таке Євангеліє треба, а не це якесь таке старомодне, непідходяще з цими мучениками. Ну, от сьогодні згадуємо двох мучеників, апостолів, їхню біографію прочитаю. Святий Филип. Як і святі Петро та Андрій походив з Витсаїди, так само, як і вони, був учнем святого Йоанна Хрестителя, а потім став учнем Христа. Це він попросив Ісуса під час Тайної вечері: «Господи, покажи нам Отця», і почув відповідь: «Хто мене бачив, той бачив Отця». Святий Яків, молодший син Алфея, за традицією був кровним братом Господа Ісуса, головою Єрусалимської церкви та автором апостольського листа, що входить до канону Святого Письма. Відіграв значну роль під час Єрусалимського собору, що описаний в Діяннях в 15 розділі. Загинув мученицькою смертю у 62 році.
Уся історія християнства – це історія мучеників, людей, які не відкинули Христа, які залишилися вірні Богу, а бути вірним Богові – це бути вірним Його також і Христові. Існує церква комфортна, існує церква без зобов'язань. Тепер так модно говорити про відносини без зобов'язань. Існує, але це не християнська церква, це не християнська віра. Це віра, яка не дає ані миру, ані спокою, ані спасіння. Тому що Христос помер на хресті і нам сказав про те, що так, ми також будемо переживати труднощі, складнощі. Можна їх пережити без Бога, а можна пережити їх в Бозі. І тоді ці страждання, які всі ми переживаємо чи будемо переживати, будуть для нас спасенними. Амінь.